Сховатися від морозу та отримати першу медичну допомогу. Денні пункти обігріву вже запрацювали в Івано-Франківську. Облаштували їх у міських поліклініках, а все через різке зниження температури. Більше про це наша Вікторія Резун.
Один із таких пунктів знаходиться у п'ятій міській поліклініці. Тут можна зігрітися, випити чаю та отримати медичну допомогу.
Завідує пунктом обігріву сестра господиня даного закладу. Вона готує чай, вона дає печиво, вона питає, які ще є питання і проблеми у відвідувачів. І окрім того, тут є аптечка, якою не користується сестра господиня, але вона може покликати лікаря. Цього року до нас ще, до речі, не зверталися в жодну поліклініку за такою допомогою. Я вам скажу, чому? Тому що, певно, що налагоджено все-таки будинок нічного перебування робота, і люди, які не мають де обігрітися, вони звертаються в більшості випадків туди.
Саме це приміщення водночас є і сховищем, і пунктом обігріву, каже його директорка.
Пункт обігріву, він відкривається, по суті, в тому випадку, коли температура повітря навколишнього середовища падає на 10, мінус 10 градусів і менше. Але для нас це не є характерним, тому тільки починаються якісь пониження температури, коли до нас звертаються мешканці міста або гості міста, тому що тут така є особлива локація, це є локація вокзалу, і досить часто є люди, які або не встигають, або якісь мають інші питання чи проблеми, то вони звертаються, то звичайно, що ми не дивимося на температурний режим.
Денні пункти обігріву в будні дні працюють з 8 до 18, субота та неділя – вихідні.
Мешканці переважно, які до нас звертаються, вони годину-півтора можуть посидіти і після того піти по своїх справах в подальшому. Досить частими відвідувачами в нас є особи без певного місця перебування. Якщо до нас звертається така особа, ми питаємо, чим можемо допомогти, і переважно тоді зв'язуємося із будинком нічного перебування, рекомендуємо, що вони там можуть собі розміститися, можуть прийняти душ, можуть переночувати, ну і тобто якісь інші соціальні свої питання вирішити.
Цілодобовим пунктом обігріву в обласному центрі є будинок нічного перебування.
Зима є найтакий складніший період зараз, і так, в нас зараз працює пункт обігріву, ми якось намагаємось, навіть якщо люди десь приходять в якомусь такому нетверезому стані, але є, усвідомлюють свої дії, якийсь стан легкого або середнього сп'яніння, ми їх приймаємо, ми виділили окрему кімнату, тому що ми не можемо людей поміщати тверезих і п'яних в одному приміщенні. Приміщення за всіма нормами, воно поділено на чоловічий і жіночий зал. Зараз ви перебуваєте в жіночому залі, тут обладнано приміщення ізолятора, тобто люди, які приходять вперше і стану здоров'я їхнього ми не знаємо, ми поміщаємо їх в ізолятор. Аж після медичного обстеження, на яке ми даємо направлення, людей переводять уже в загальний зал.
Прикарпатці кажуть, пункти обігріву неабияк потрібні і за потреби їх відвідають.
Це дуже корисно, особливо для людей старшого віку, для людей, які приїжджають в місто.
Ну, зокрема, тут недалеко залізничний вокзал, тому я вважаю, що це досить навіть непогано, дуже добре.
Звісно, скористалася б. А чому ні? Благодаря, як говориться, меру, що таке, що зробили таке тут, в поліклініці.
На базі міських поліклінік Івано-Франківська наразі працюють 5 пунктів обігріву.